Для мене Великдень – це свято спокою, є можливість відкласти повсякденні турботи і насолодитися родинним затишком.
А для мене ні, досить таке напружене свято, тому що за один день треба обійти практично всіх родичів. Напружене, але приємне, тому що багато кого з них протягом року не бачиш.
Для мене Великдень – це родинне свято, де в колі друзів, рідних та близьких ми визначаємо цей великий день.
Це радість, це якась така Божа благодать, яка сходить на тебе буквально в одну ніч, і ти просто шаленієш від цього відчуття.
Великдень – це дійсно духовне та родинне свято, проте ми, як представники цієї чудової професії, завжди на сторожі найсвіжіших новин.
У мене Великдень асоціюється з дитинством. Я назавжди запам'ятаю той момент, коли бабуся діставала з печі ароматну паску.
А ще Великдень символізує перемогу життя над смертю. Для нашої команди, усієї команди ЧЕline, це дуже символічно, тому що ми народилися в цей період. Ми поки що дуже маленькі, але ми станемо сильними, ми станемо на ноги, і це відбудеться завдяки усім вам, тим, хто нас підтримує. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!